Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Впродовж минулих вихідних 17-18 вересня на дорогах Тернопільської області слідчі зареєстрували 6 дорожньо-транспортних пригод. Одна аварія трапилася на залізничній колії. У автопригодах двоє людей загинуло, а 11 з травмами потрапили до лікарні. Водія та двох пасажирів госпіталізували до лікарні 17 вересня. На автодорозі Бучач-Космирин близько 11:30 водій Volkswagen Golf не впорався з керуванням і автівка з'їхала за межі проїзної частини дороги, а після цього злетіла в кювет та перекинулася. Тож вечора у Тернополі на вулиці Тарнавського під колеса автомобіля ВАЗ-21134 потрапила жителька села Плотича 1975 року народження. У момент наїзду жінка знаходилася на пішохідному переході. Її з тілесними ушкодженнями доправили до медзакладу. Аварію з летальними наслідками зареєстрували слідчі в одному із сіл Чортківського району. За попередніми даними, водій мотоцикла «Ямаха» не дотримався безпечної дистанції та врізався у задню частину автомобіля «Мерседес».
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди 30-річний пасажир загинув на місці пригоди, а водій доправлений до лікарні у тяжкому стані.
Про чоловіка, якого збив потяг на лінію 102 близько 22:30, повідомила чергова станції. За попередньою інформацією, на перегоні Березовиця-Денисів неподалік СМТ Велика Березовиця вантажний потяг збив чоловіка. За словами машиніста, невідомий йшов колією попутному з поїздом напрямку. На попереджувальні сигнали не реагував. Чоловік живий, але отримав тілесні ушкодження. У неділю 18 вересня на автодорозі Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече не розминулися автомобілі «Мазда» та «Volkswagen Passat B6».
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля Volkswagen загинула на місці події. Обидва водії та два пасажири вказаних транспортних засобів отримали тілесні ушкодження, серед яких і малолітня дитина.
Водія «Мазда» після надання меддопомоги затримали згідно зі статтею 208 КПК. На трасі Стрий-Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка, Луганськ і Зварине неподалік села Ступки водій автомобіля «Рено Меган» допустив зіткнення із «Hyundai Акцент». З тілесними ушкодженнями бригада екстреної меддопомоги госпіталізувала до лікарні кермувальника «Рено». Причини усіх аварій встановлять слідчі. Автопригоди внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 та 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
51-річний водій пропонував поліцейським хабар, аби уникнути відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Нетверезого кермувальника зупинили поблизу села Ігровиця. Чоловік намагався відкупитися від поліції та пропонував патрульним $200. Інцидент зафіксували працівники слідчо-оперативної групи. Порушнику загрожує штраф від 17 до 68 тисяч гривень, обмеження або позбавлення волі терміном від 2 до 4 років.
Тернопільські оперативники спільно з співробітниками СБУ затримали жителя Харківської області за вимагання та незаконне заволодіння транспортним засобом. З повідомленням про крадіжку автомобіля до правоохоронців звернулася 27-річна жінка. Позашляховик у неї викрали з-під під'їзду багатоповерхівки, де вона проживає. Правоохоронці встановили особу, причетну до незаконного заволодіння транспортним засобом. Ним виявився знайомий потерпілої 54-річний житель Харківської області. За попередньою інформацією, фігурант неодноразово залякував жінку, погрожував їй фізичною розправою та хотів відібрати у неї автівку. Поліцейські вилучили та помістили позашляховик на арешт-майданчик. Крадієві повідомили про підозру. За вчинене йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.